Вітаю всіх на каналі Таємниці Таро. Я дуже вдячна всім вам, шановні глядачі, за вашу підтримку на каналі. І завжди радію вашим вподобайкам та коментарям. Сьогодні я буду дивитись на Таро та за допомогою карт ми з вами отримаємо відповідь від Таро на конкретне ваше запитання так чи ні. Тому подумайте над тим, що вас найбільшого цікавить зараз, на даний момент. Поставте запитання картам, можливо, декілька питань. Та оберіть варіант або декілька варіантів і отримайте відповідь. Звісно, що майбутнє багатоваріантне, але все залежить від нашого налаштування. На що ми налаштовані, у що ми віримо, на що сподіваємось. Тобто все залежить від наших думок, бажань та мрій. Таро лише дасть нам підказки і варіант, як це вплине на наше майбутнє. Тож налаштовуємось на позитив і все буде чудово. Тож я починаю. В нас буде 6 варіантів. Загадайте свою карту та отримайте відповідь. Так чи ні? Перший варіант, другий, третій, четвертий варіант, п'ятий і шостий варіант. Оберіть карту, а я починаю з першої карти, з першого варіанту. Яку ж відповідь дасть ця картка на ваше запитання? Так чи ні? Дивимось. Трійка кубків. Дуже-дуже добра картка, яка дає відповідь на ваше задумане запитання так. Та ще й ця картка радить вам радіти та насолоджуватися життям. Прийшов час розслабитися, час відпочинку, отримувати задоволення від життя та більше позитивних емоцій.
Вас чекає вирішення проблем та успіх всіх ваших задуманих справ. Ви будете дуже радіти своїм досягненням, а можливо навіть святкувати. І все у вас буде добре за цією карткою. Так що перший варіант – відповідь так. Далі йдемо до другого варіанту. Що скаже нам друга карта? Вісімка кубків. Дуже позитивна карта, яка дає відповідь на ваше задумане запитання так. Які ж підказки дає Таро за цією карткою? Передусім, це задоволення своїм життям, комфорт, затишок і достаток, успіх у ваших справах, щастя, здоров'я та виконання бажань. А ми йдемо далі до третьої карти, до третього варіанту. Дуже чудова картка Туз Пентаклів. Це щасливий шанс. Відповідь так. Підказка від Таро за цією карткою – це щаслива картка. Це посмішка удачі. Ви улюбленець долі. У вас настає сприятливий момент. За цією карткою можливі фінансові надходження, вигідні вкладення, початок процвітання. Так що тримайте удачу. Вам доля посилає подаруночок, сюрприз. Відповідь так. Далі. Четверта карта і четвертий варіант. І знов дуже активна і позитивна картка. Великий аркан «Сила». Вона вказує на те, що вам все під силу, на вашу внутрішню силу, на силу духа. Ця позитивна картка теж дає відповідь на ваше запитання так. Це карта допомоги, успіху у розпочатій справі. І якщо прикласти зусилля, то все у вас вийде за цією карткою. Відповідь так. Далі п'ята картка, п'ятий варіант. Ну що ж, і знову картка, яка дає відповідь так. Це картка дуже позитивна. Вона дає підказку, що ви майстер свого діла. Вас чекає стабільність, комфорт та початок довгострокових зобов'язань. У стосунках це початок довгострокових відносин або союзу. Отже, відповідь ця картка дає так.
Ну і останній, шостий варіант, шоста картка. І тут випала картка п'ятірка кубків. Картка не дуже приємна, вона вказує на розчарування, на скорботу, смуток та впадання в розпач. Але Таро за цією карткою дають пораду, що вам не треба впадати в відчай, треба підняти голову вище та побачити нові можливості. На задумане вами запитання ця картка, на жаль, дає відповідь «Ні». Ну а на цьому наша зустріч завершена. Дякую всім за увагу та час, проведений зі мною на каналі Таємниці Таро. Бажаю всім щасливих змін у житті, миру, любові, успіхів та здійснення всіх ваших мрій та бажань. На все добре і до нової зустрічі!